Доброго дня, мене звати Андрій, я колишній військовослужбовець Збройних сил України. У грудні 22 року отримав поранення в голову, мінно-вибухове, наслідком чого стала відкрита черепно-мозкова травма. Наслідками поранення стало те, що в мене була паралізована повністю ліва сторона. Після лікування потрапив на реабілітацію до Західного реабілітаційного спортивного центру. За час перебування в центрі значно покращився мій стан в плані фізичної витривалості, в плані пересування самостійного. Тобто я можу сам пересуватися без допоміжних засобів і значно краще контролюю своє тіло, володію ним. В центрі дуже хороша атмосфера, дуже хороші якісні спеціалісти, а також дуже, дуже хороші умови.
Доброго дня, мене звати Віталій, я був фізичним терапевтом Андрія. Він поступив до нас з наслідками черепно-мозкової травми, яка вплинула на його функціональність. А саме, він пересувався за допомогою милиці, у нього була знижена толерантність до фізичного навантаження і у нього був збільшений ризик падіння. За місяць перебування в нашому центрі Андрій зміг досягнути значних результатів. Він пересувається зараз без допоміжних засобів, в нього значно виросли силові показники, показники витривалості, координації і інших рухових якостей. Також у нього значно знизився ризик падіння.
Хочу висловити велику вдячність клініці «АЙЛАЗ» за можливість проходження реабілітації у Західному реабілітаційно-спортивному центрі.